Коли ти відпочиваєш, саме головне після себе залишити чисте місце. Ти повинен прибрати після себе всі свої речі, навіть якщо у тебе залишається... Яка хуйня причепилася. Одломилася. Навіть якщо залишається якась серветка, там, чи якщо ви курите окурки, чи ще щось, завжди прибирайте за собою. І пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а чисто, де не насмічують. Це повинна знати кожна людина. Якщо кожна людина буде за собою прибирати, то буде в нас чисто скрізь. А якщо ви хочете засадити свої усадьби гарними рослинами і по вигідній ціні, то їх просто можна замовити у мене оптом. Представляєте? 40 штук різних по кольору, по сорту гортензій, всього по 40 гривень. Це взагалі така шара. Я вам скажу, взагалі такого ніде немає. Тільки у мене, Солнышко Юлія. Підписуйтесь на любій платформі на Солнышко Юлія.